Парковка під кутом або діагональна парковка під 45 градусів. Почнемо з того, як туди заїхати. Поради. Перше, якщо ви хочете запаркуватись під кутом, старайтесь їхати не ближче до цих автомобілів, куди ви будете паркуватися, а навпаки, триматись подалі і взяти собі максимальний гарний радіус, для того, щоб ви потім не чіпали сусідні автомобілі. Тобто не прижимаємося до них, а стараємося триматися подалі. Далі знаходимо своє парковочне місце, вмикаємо правий показчик повороту, не забуваємо перед цим, щоб попередити інших учасників дорожнього руху про те, що ми будемо робити. І тут з нюансів, те, про що я говорю. Якщо у вас є достатньо місця, вам буде досить просто, ви заїдете, завернете. Якщо у вас не так багато місця, тут може бути інша смуга, зустрічна і так далі. Тоді старайтесь протягнути ваш автомобіль максимально вперед для того, щоб не почати повертати зарано. Тому що дуже часта помилка, якщо ви прижали ще до автомобіля і зарано почали повертати, ви можете його зачепити. Тому ми беремо максимально великий радіус і тут уже більш інтенсивно заїжджаємо. Як тільки ваш автомобіль порівнявся паралельно з двома сусідніми автомобілями, вирівнюємо кермо і протягуємо його вперед, так, щоб він просто став рівненько з ними. Як виїхати з парковки під 45 градусів або діагональний, для того, щоб не зачепити два сусідні автомобілі? Про що ми повинні пам'ятати? Перше, наш зад, якщо ми будемо виїжджати, ми завжди виїжджаємо назад в ту смугу, звідки ми приїхали, і продовжуємо рух в тому напрямку, куди ми рухались перед цим. Тобто от такі маневри ми не будемо тут виконувати. Ми виїжджаємо завжди сюди. Питання, скільки витягнути свій автомобіль і коли можна крутити. Тут у нас є дві перешкоди, які будуть нам заважати. Перше, це сусідній автомобіль справа, наша задача не зачепити йому ось цю частинку, і автомобіль зліва, наша задача не зачепити йому перед. Тому ми будемо крутити вправо, щоб виїхати в цей бік. Відповідно, наші задні колеса підуть вправо, але на рівні свого заднього колеса. Тому, якщо у нас мало місця, ми витягуємо заднє колесо до краю цього автомобіля, контролюємо це в дзеркалі і розуміємо, що тут ми можемо крутити. Перед наш буде зміщуватись вліво, відповідно, якщо наші мордочки порівнялись умовно, наша мордочка з кінцем його автомобіля, ми теж його не боїмось і можемо вже викручувати навіть всі оберти, які в нас є. Доїхали, тут важливо, зупинились, спочатку поміняли передачу, тільки потім вирівняли кермо і поїхали. Тому що деколи дуже часто помилка. Зупиняються, вирівнюють кермо, думають, що вже їдуть вперед і дають назад ще й в задній автомобіль.